Винаходи визначають розвиток науково-технічного прогресу та є основою інновацій, впровадження яких забезпечує економічне зростання та покращення добробуту суспільства. Для покращення якості вже відомих товарів вигадують нові способи їх виробництва. Такі технології часто стають основною формою нових галузей і нових ринків. Крім патентування способу виробництва, також зустрічаються патенти у сфері ведення бізнесу. Таким чином були отримані патенти на інформаційну систему для інформування батьків про стан навчального процесу та систему для відкритого електронного бізнесу. Що для цього потрібно? Спосіб виробництва – це спосіб добування матеріальних благ, необхідних людям для виробничого і особистого вжитку. Це результат поєднання продуктивних сил і виробничих стосунків. Поняття способу охоплює також застосування уже відомого пристрою, речовини або штампу за новим призначенням. Виробничий цикл – це період перебування предметів праці, сировини і матеріалів у виробничому процесі з початку виготовлення до випуску готового продукту. Як запатентувати спосіб виробництва? Ідею запатентувати неможливо. Патент можна отримати на технічну розробку, в якій ця ідея виражена. Тобто патентується новий спосіб або технологія виробництва товару. Отримати патент можна на застосування вже відомого способу, але за новим призначенням. Які дії можна запатентувати як спосіб? Дії, що виконуються за допомогою одного продукту, дії, що вказуються щодо матеріальних об'єктів, дії, що націлені на досягнення технічного результату. Як усе починалося? Генрі Корт, англійський металург, що винайшов пудлінговий метод переробки чавуну на ковкове залізо. Пудлінгування – це металургійний процес переділу чавуну в м'яке залізо. Пудлінгування швидко розповсюдилось і по інших країнах Європи. Воно майже на ціле століття стало найважливішим способом отримання ковкого заліза.
Бесемерівський процес — це технологія переробки чавунів на сталь. Ідея поліпшення якості заліза шляхом продування повітрям розтопленого чавуну вперше була занотована китайським вченим Шен Куо. Генрі Бессемер запатентував конверторний або бессемерівський спосіб виробництва сталі у 1856 році. Цікаві факти. Бейліс – це найперший вершковий лікер у світі. Він створений на основі свіжих вершків та ірландського віскі. З'явився цей напій 26 листопада 1974 року у передмісті Дубліна. Девід Денді став одним із розробників Бейлізу. Напій був смачним, але не мав постійної консистенції. Спосіб ідеального з'єднання вершків і віскі в однорідну масу Девід Денді винайшов і запатентував через 4 роки. Детальніше про захист прав інтелектуальної власності на сайті патентнийповірений.com.ua.